Це моноблок. Моноблок, це виглядає він просто як екран, і там уже все встроєно, там і системний блок, і безперебійник. Тобто все в одному екрані. Тобто це такий комп'ютер, уже от поставив його і користуйся. Тобто без всяких зайвих проводків і так далі. Дуже зручний.
Два таких потужних моноблоки отримав Прилуцький центр надання адміністративних послуг від німецького товариства міжнародного співробітництва, розповідає завідувачка ЦНАПу Світлана Дурдас. І таке надходження дуже доречне з огляду на очікуване збільшення кількості адміністраторів.
Можливо, ми будемо ще розширюватися в зв'язку з соціальними послугами і передача, звичайно, що в ЦНАП в майбутньому соціальних послуг, тому я думаю, що у нас штат буде розширюватися в свій час. І це дуже добре, тому що в нас, в принципі, будуть вже працівники наші нові, забезпечені технікою.
Наразі, окрім моноблоків з програмним забезпеченням від міжнародного проєкту GIZ, Прилуцький ЦНАП в якості технічної підтримки отримав два лазерних принтери та з дня на день очікує валізу адміністратора. Це пересувне мобільне робоче місце для виїзду додому до клієнтів. Цьому передувала неабияка робота і самих співробітників центру, наголошує Світлана Дурдас.
Було зроблено ряд кроків щодо отримання. Це і навчання. Спочатку ми подали заявку. Звичайно, що ми її пройшли, нас затвердили. Ми стали учасниками цього проєкту, проходили навчання відповідні, наші всі адміністратори, всі працівники. Я, як керівник, теж проходила навчання в онлайні, в Zoom ми зустрічалися. Були навчання з реєстратора по нерухомості, по реєстрації місця проживання, внутрішньо переміщених осіб. Було навчання щодо паспортних послуг. Тобто ми пройшли ряд навчань для того, щоб отримати цю допомогу, ну і підвищити рівень своєї кваліфікації, звичайно.
Поповнився комп'ютерний технопарк Прилуцького центру надання адміністративних послуг і за рахунок співпраці нашого міста з іще одним партнером – фондом «Полісся».
Ми отримали від Полісся ноутбук, лазерний принтер і планшет. Звичайно, що треба дякувати нашому відділу інвестицій міської ради, тому що вони займаються, вони шукають нам гарні проекти. Наразі ми ще отримали генератор, але теж треба вирішити, на міську раду отримали генератор, ми теж були учасниками проєкту щодо отримання генератору, але вирішується потужність, яка саме нам треба, тому що прийшли різної потужності генератору, і наразі вирішується, які саме потужності нам буде потрібно для ЦНАПу, щоб безперебійно працювати і надавати послуги населенню.
Наразі Прилуцький ЦНАП надає своїм клієнтам понад 350 адміністративних послуг. Лише за останні 2 роки їх кількість збільшилася майже вдвічі.